Капеланське благословіння на 7 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми повертаємося до того епізоду, коли люди принесли або привели дітей, щоб Ісус благословив їх, і учні не пускали. Тоді Господь сказав, що пустіть до мене дітей, бо таких є Царство Небесне. І додав, що хто не прийме Царство Небесного як дитя це, той не війде в нього. Ви знаєте, ми завжди думаємо, що якісь великі гріхи нас не пропустять до Царства Небесного. Вбивство, блуд, гординя. А виявляється, що не тільки це, а от, знаєте, проста річ – неприйняття Царства Небесного як дитя. І тоді в цій простій річі заключається моє життя, моє життя вічне або навпаки перебування в пеклі вічному. Якщо мені Царство Небесне, не знаєте, хочеться до нього потрапити, і я боюсь пекла, то я задумаюся, а що означає прийняти Царство Небесне як дитина. І тоді подивлюсь на якості дітей, які вихваляє зараз Господь, який прославляє і каже, що ці якості проведуть мені по дорозі, дорогою цього життя до Царства Небесного. Ви знаєте, те, що мені перше кидається в очі, це теж залежність дитині від батьків. І діти, коли повністю залежать від батьків, не цураються цього, а навпаки, знаєте, пишаються цим. Вони приймають цю залежність як силу свою, як захист свій, як перебування в безпеці такому. І якщо я теж буду перебувати в такій залежності, прийняти її залежність від Господа мого, Отця Небесного, то якраз ця якість, мені здається, дуже добра в Царству Небесному, коли я не розраховую на свої сили, на свої вміння, на свій досвід, а розраховую на силу Отця мого, який допоможе мені зробити ту справу життєву, яку я повинен пройти, або виконати ту місію, яку я повинен пройти, або щось інше.
Ви знаєте, по-іншому сприймається і дитяча довіра до слів батьківських. Діти завжди вірять щиро і в простоті до Слова Господнього. Вони довіряють цьому слову, тому що для них вона правда. Вони, може, і не розуміють, що задумав отець, і не розуміють, як це буде, але просто роблять цю справу, яку отець або батьки довірили. Так і ми повинні довіритись батькові в тих справах, які навіть не розуміємо на сьогодні. Що ще такого, що веде нас до Царства Небесного, то діти дуже просто прощають. От вони посварилися на якомусь дитячому майданчику, а вже один одного попросив пробачення, і він простив, і вони далі граються. Як вони приймають навіть покарання від батьків. Да, їм боляче, їм страшно, але вони все одно приймають це покарання, якщо вони провинилися, розуміючи, що вони провинилися. І ви знаєте, коли подивишся на ці якості, які не повинні у нас, знаєте, коли ми стаємо дорослими, не повинні пройти, забутися, а навпаки, вони повинні удосконалитися, щоб перед тим, як я стану перед Отцем, я сказав: Господи, Ти дав мені такі добрі якості з дитинства, я їх проніс через своє життя, Тобі вони до вподоби, я Тобі їх представляю. От я їх удосконалив, ще більше надбав і представляю перед Тобою. Бо Ти для мене передбачив, щоб я мав твою гідність і твій образ. І я в цьому дитячих якостях побачив трошки від Тебе, проніс через все життя і представляю перед Тобою. Амінь.